Привіт, друзі, з вами я, roblox, і сьогодні ми з вами гуляємо в Dropper. Погнали. Я в таких дроперах граю добре, тому думаю, це буде легко. Це вже друга спроба. О, о, а павуки не вбивають. Це моя вже друга спроба зняти це відео, просто мені завжди мішали. Ну, я хочу вам подякувати за те, що так багато переглядів, так багато підписок. Надіюсь, під цьому відео буде 1000. Якщо буде 1000, то я зніму для вас 3 відео в один день. Так, чому не виходить? То чому цей краб мішається мені? Так. А що якщо ось так є? Майнкрафт! А портал робочий? О, одяг прикольний. Ні, портал не працює. Так, тут досить прикольний одяг. Я б, може, даже купив би. Ну, добре. No! Не виходить. Чому не виходить? Чому не виходить? Підписники мого ТГ каналу знають, уже знали, що буде відео за годину до того. Тому підписуйтесь, щоб знати більше. Та як? А як зробити? Я. А по-хитрому. Мені міліметр не хватив. Мені міліметр не хватив. Та я ж не затронув. Є. У Енд. Ну, а що тут важкого? Щось я не помню такого світу в Майнкрафті.
Сьогодні буде також ще одне відео. Тому всім пока, друзі. Не відключайтесь, точніше. Ну, ви зрозуміли. Побачимось сьогодні ще раз. Всім пока.